Добрий день! Рада вітати вас на своєму каналі. У цьому відео я розповім про те, що я вже викопала свій озимий часник, також озиму цибульку, тобто ту голландську цибульку, яку я садила восени на зиму. От, які вони в мене виросли, які умови мали бути, щоб я їх викопала, а також як виглядає моя цибулька ексибішен.
Ну що, ось і викопали е, озимий часник. Там було два рядочки, такі невеличкі. На вигляд, тут два сорти, як кого звуть, я не знаю благополучно. Один у нас давно, один мені дали. Ось такий білий, крупний. Ну що, внаслідок того, що були дощі, ось він так виглядає. Тільки принесли. Зараз буду розкладати, розміщати, щоб підсох. Так як ішли дощі, трохи підгнивший був. Та і тут підсохне, я перебиратиму, то тоді ще раз покажу, скільки ж такого, що, ну, не ідеальний він, але скажу, ось такий, наприклад. Ось чисто по величині. І такий він був, дивіться, товстенький. І з тої посадженої кількості то вийшло чимало. От весняний дрібний, напевно, буду відмовлятися від весняного часнику. Як дивилась, ну, по-перше, дивилась, що вже ж ось він такий доволі зелений був. Ось уже він сох. А по-друге, ось я вже на грядці не показувала. Ось я залишала, зараз покажу, отак кілька стрілок. І дивлюсь, деякі були зігнутіше трішки, а одна стояла абсолютно вертикально вже. Все. І при тому щось, я не дивилась, але говорили, що можливі дощі, то він уже скільки витримав, то треба було вже його, звісно, що викопати. Викопали.
Також я дивилася, що в деяких часничинках можуть уже відлущуватись лусочки і відділяти зубчики. Тому це теж одна з причин, що ми часничок вже свій викопали.
На даний момент я так ніби задоволена. Побачимо, коли підсохне і переберу. Чи багато земля обтруситься трохи, чи багато буде із цього надгнившого. А такого геть пропавшого трохи таки було. Такі, які дрібніші, От, такі були часничинки, що просто відривалося стебло. Тобто трохи такі згнили. Ну, ще раз, для таких погодних умов це так собі. Ось давайте візьму жменьку, що так краще. Так собі нічого. Бачите, тут два сорта. Один такий більш рожевий, один біленький. Ну що ж, трошки нехай підсихає. Оце ж показувала часник, то ще раз покажу оцю озиму цибульку, якої трошки залишалось. Поставили під будинок в холодочок, їй собі, бо вдень було дуже жарко. І можна буде, хай ще трошки поставлю її в інше місце, підсохне трішки і буду обрізати. Ось я вирвала вже залишки своєї озимої цибульки. Я там показувала, зараз глянете. Ну, то я вирвала нечайно, потім виривала ще їсти треба було. І ось залишила, слідкувала за нею, щоб підросла. Бо була така зелененька, ви знаєте, нормально так підросла. На жаль, ще її не посадила багато. Це голландська, але який сорт, я не знаю, тому що купляла так, буквально жменьку на зелень. Ну, ось такий у мене врожай. Залишки, вільніше, врожай озимої цибульки.
А ось дивіться, а це моя цибулька ексибішен. Зараз більш детальненько покажу. Зараз я пройду понад нею. Ну, оце он тільки чоловік її полив, трохи так поваляв. Ну, знаєте, вона була така в мене геть тоненька. Її дощем і градом побило, прибило. Я вже думала, зовсім толку не буде. А дивіться, ще ж ніхто мене не змушує рвати. І вона так в ріст пішла. А оце тут, оце рукола. Ой, зараз покажу. Руколу посіяла сто перший раз. Отак. А тут, дивіться, <laughs> серед цього рядочка ось така теж цибулинка. Це залишилась одна із теж з ексибішен. От, яку я спробувала сіяти у ґрунт. Ні, не виходить. Ну що, скажу чесно, не знаю я. Не знаю я надалі. Побачу, що буде в кінці. Чи захочеться мені ще возитися з ексибішен. Це був експеримент. Ну, побачу. Мені більше сподобалося на осінь голландську цибульку садити. На зиму, вірніше, восени. Можливо, не буду возитись. А можливо, ще ця така справна виросте, що я й передумаю. Ось так.